Вітаю вас на моєму каналі. У нас весна, тому закриваємо березовий сік. Без лимонної кислоти, з апельсином та лимонним соком. І коли влітку на дворі велика спека, собі вносимо з погребу березовий сік ось такий. П'єш, п'єш водичку літом і не можеш напитися, хочеться пити. Не можна втамувати спрагу. А ось вніс такого березового соку, кружечку випив і більше пити не хочеться. Тому свіженький березовий сік переціджуємо на марлю. Це обов'язково. А так як в мене збирали дітки, тому може бути якась смітинка, комашка. Ставлю її на огонь і ось цю зверху пінку збираю. В цій каструлі у мене дев'ять літрів березового соку, тому буде три трьохлітрових банки. На три трьохлітрових банки я додаю один, одну склянку двістиграмову цукру і видавлюю сік лимона, такий лимон невеличкий, середній. Сам лимон я не кидаю, тому що коли кипить, стає гіркувати. Нарізаю ось такий великий апельсин і такими великими кружельцятами вкидаю свіженький апельсин у банки. Банки помиті, сухенькі, навіть не стерилізую, я просто гарно помити і висушити. І тоді, коли вже сік покипів у нас п'ять-сім хвилинок, розливаю по баночках. Ось беру через таке залізне ситочко, щоб баночки не потріскалися. Заливаю ось цим кип'яченим соком, накриваю кришечками і буду закривати їх. Апельсину сокові не проварюю, а в мене свіженький йде. Він заливається кип'яточком і все гарно стоїть. Можна, коли закрити, накрити трішки рушничком або одіялом. Я інколи накриваю, інколи і ні. Стоїть гарно, перевірено вже, роблю пару років. Не пару років, а мабуть, з десяток років вже ось так роблю. Також закривала із лимоном, але лимона вже ціленьку таку лусочку не даю. Лимона треба кидати, тоненько нарізати таке кружальцятко, тому що дає трішки таку невеличку гіркоту. Банки, звісно, перевертаю догори дном. Ну ось і все. Банки охолоджуються, виносимо в погреб і влітку смакуємо прохолодний напій – березовий сік. Швидко, просто і смачно. Тому, в кого є можливість, обов'язково заготуйте ось такі собі баночки з березовим соком. Влітку буде що споживати і смакувати. Вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.